Вибухи з навколишніх селищ тут чутно цілодобово.
Бачимо стовпи диму після їхніх прильотів.
Подекуди сюди вже залітають російські дрони камікадзе.
Ховаємося, бо вибухи йдуть, йдуть і гепають.
На вулиці, де раніше мешкало понад 100 людей, не залишилося майже нікого.
Звісно, страшно, ну а як же.
Маломихайлівка, Синельниківський район. Звідси до лінії фронту приблизно 17 кілометрів. За словами місцевих, останніми тижнями атаки РФ по селу посилилися. Сюди вже залітають FPV-дрони армії РФ. Ну а вибухи з сусідньої Гаврилівки тут чутно ледь не щохвилини.
То ж все теж, ну, то ж куртки, то ящики висилати новою почтою. Це вещи, п'ять дітей, я шоста. На перше время кожному по сумці, щоб переодеться. Важко, дуже важко бросатися, звісно. Більш 20 років прожили тут. Ну.
Олена Михайлова показує складені речі, яких багатодітній родині має вистачити на перший час. Розповідає, з кожним днем в селі чують все більше вибухів. Прийняла рішення евакуюватися на Черкащину.
Діти, якби не діти, може, посиділи тут. Ну, дітей треба вивозити. Страшно дивитися потім, як діти, не дай Бог, що, влучання якесь і дивитися. Ну, це. Є бабушка в Умані у нас гукає, там є дом.
11-річна Віка розповідає, вдома зараз дуже страшно, проте виїжджати не хоче.
Тут друзі і привикла тут жити. Ну, я хочу повернутися.
У Маломихайлівці 73-річний Віктор народився і прожив все життя. Розповідає, попри обстріли з жінкою займаються господарством, мають сад і город. Каже, найбільше пишається кавунами.
А чого саме кавуни? От така от це цікаво.
А що я буду купляти їх, а? Не десь землі. Ти бачиш, а що робить, хлопці? Ну, що робить? Ну такого раніше ж не було, оце ось цей год почалось. Понятно, було так, воно ж далеко там гупало.
Чоловік розповідає, на вулиці, де мешкають, майже всі будинки порожні. Сусіди евакуювалися.
Де ж вона тікати? А куди втечеш? Гучно було страшне оце.
Це коли? Сьогодні вранці?
Да, зранку оце отако оце починає так, і пішло, і пішло, пішло тако. Аж недавно прилітав дрон, а побачите, там вон хата зліва, о, і там спалили машину.
Сусідка Віктора Людмила розповідає, бачила, як горіла автівка.
То це він якраз впав на цей КАМАЗ, і КАМАЗ згорів. Оце таке. А так залітають, залітають, уже залітають.
А це наслідки атаки FPV-дроном вантажівки місцевого фермера. За словами селян, безпілотник влучив у фуру, коли аграрій був за кермом. Втім, він встиг врятуватися. Голова Маломихайлівської ОТГ Анатолій Зайцев каже, через наближення фронту в кількох селах громади оголосили добровільну евакуацію для маломобільних людей та родин з дітьми.
Люди думають про свою безпеку і якби шукають безпечні місця, щоб десь переїхати. За дітей десь близько 50% вже евакуйовано. Це з сіл Маломихайлівка і Присана.
Анатолій Зайцев додає, наразі у Маломихайлівці продовжують працювати магазини, аптека та відділення пошти. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.